Фальшиві друзі гірше ворогів, слова фальшиві гірше, ніж мовчання. Вони, як ожеледь підступна з-під снігів, встеляють нам дорогу зрання. Фальшиві друзі то стальний клинок, який торкнеться до твоєї спини, то квітами прикрашений вінок, який насправді сплетений з ожини. Фальшиві друзі то лукавства гра, на пішака одягнена корона, то пестощами встелена діра, під солов'ями скована ворона. Фальшиві друзі то гнила вода, вона немов би є, та не напитись. То як політ без жодного крила, і з ними не злетіть, не приземлитись.